Я розумію, що сьогодні не вистачає людей на фронті, але давайте спочатку визначимо, хто за це несе відповідальність. У нас є Верховний головнокомандувач, під ним знаходиться Ставка. Саме Ставка за ці два роки мала розробити алгоритм діяльності. Як е, мобілізуються люди, як вони навчаються, не через два дні потрапляють, через тиждень потрапляють на фронт, сирі, з непідготовлені, деморалізовані, не готові воювати. А люди проходять нормальне навчання. А люди мають паралельно нести службу з тими, хто має бойовий досвід, а не так, як нас поформували нові бригади, які здебільшого неефективні, тому що там лише ті, хто навчався на полігоні. Там немає тих, хто був безпосередньо в режимі бойових дій. Немає такого досвіду. Це добре, коли ти на полігоні постріляв з окопа, а інше абсолютно, коли ти е, знаходишся в реальному бою. Це на папері, а це в реаліях. Це абсолютно різні речі. Цього не було виконано. Не було підготовлений мобілізаційний ресурс, не була підготовлена система ротації. В нас бригади, які заходять і які ефективні, їм кажуть, ну тоді ви стойте. А які, які розбили, їх виводять одночасно, одразу. Тобто ті, хто може воювати, возять на тому, на кого, хто возить. Але там люди теж не залізні, вони теж мають проблеми зі здоров'ям, вони мають, ну, просто стомлюються, вони мають е- і психологічні, психологічне навантаження на те, що відбувається сьогодні. І відсутність цієї системи, вона сьогодні призвела до того, що ті, хто на фронті, їм все важче і важче воювати, а в тилу не підготовлена ротація, тому що всі займалися куртками, всі займалися заробітком на снарядах, всі займалися дронами, як їх краще розпиляти, але ніхто не займався ем, мобілізацією. Те, що зараз відбувається, про це казав вже і Буданов, про це кажуть і, ну, в принципі, на фронті приходять люди, не фізично, не морально не готові в, до участі в бойових діях, не навчені. Тобто та мобілізація, яка сьогодні відбувається, коли ловлять там по е- кафе, ресторанам і магазинам, вона б'є по економіці, тому що ніхто починає не ходити в магазини, на ринки тощо. Я зараз не кажу, я щось не бачив, щоб по, по дискотекам приходили. Там Лещенко проводив е- е- свої е- діджей-стріми. Я щось не бачив, що на ці дискотеки хтось приходив, ці нічні клуби. От хлопці на фронті говорять, ми не проти ресторанів. Будь ласка, хай працюють, якщо є в якості е, закладів харчування. Люди прийшли, поїли, заплатили податки, дали роботу комусь.
хто там працює, пішли гроші до бюджету, і таким чином ці заклади харчування допомагають і армії, в тому числі, економіки нашої держави. Але що відбувається в нас? Дискотеки, нічні клуби, жива музика, свято. В когось трагедія, а в когось свято. А так воно не може працювати. Тому механізм розробки цих планів, на жаль, втрачений. Чи встигнуть його переобладнати і перелаштувати, я не впевнений, я поясню чому. Тому що знову немає стратегії. Ми знову, в нас, нам потрібні люди, починають їх хопати на вулиці. Якість цих людей, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Ті, хто на фронті, вони стомлені. Ротація нормально не відбувається. Ефективність такої мобілізації, як було зазначено тим самим Будановим, нульова або бли-, наближається до нуля. Так само про це говорять і військові на фронті. Але в Ставці, в Офісі президента, в монобільшості, в уряді їх просто не чують, тому що живуть в абсолютно своїй паралельній реальності.